Панове, всім привіт! Після того, як Дірк Кьойт прилетів в мою команду, я зіграв дев'ять нуль у фут champions і Кьойт полетів на лаву запасних. Там йому поки і місце. Ну а свій шлях у фут champions продовжувала вже добре знайома вам компанія. Що з цього вийшло, дивимося далі. Тим часом футбольні клуби йдуть на паузу, тому що скоро чемпіонат світу. До нас наближається мундіаль, але українська прем'єр-ліга ще досі трохи грає. В понеділок буде три матчі, тож ваших прогнозів чекає Фавбет. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Ой, Рікардо Карвалью. А це цікаво, знаєте, це цікаво. Я би хотів центрального захисника собі попробувати, мені здається, тако до Ван Дейка теж. Це було б веселіше, певно, ніж з Кейтом. Гарний початок. Менді машина. Якийсь дуже приємний старт, я вам скажу. На диво, на диво, на вечір суботи якось так лайтово пішло. Всі гравці відчуваю. Ох ти. Як дитину. Ну, пропустив дуже пас. Якось викинувся по-дурному. Ого. Ось так. Добре. Козаки. Форлан. Нічого собі. Гарна гра, Перішич. Нічого собі, скільки тут ем ел есу. Ой! Зливають матч, зливають матч! Е, окей. На рахунок правил. Правил немає, тому що... Як таких супер прописаних, тому що головне правило чату — бути людиною. Я не думаю, що то є зміст писати в описі. Сім матчів залишається, якийсь дуже гарний темп, на диво, дуже легко. Я чотири матчі провів за двадцять хвилин, що ти ся робить? Йой, скільки спешалів. Леао вже новий потім? Та ти що? Хоча моделька там така, що чимось схожа до Кейта. І ще один гол мав бути, але ні. Гарна атака може бути. Кріштіану там без офсайду, суперник щось сильно начудив, але навіс полетів жахливий абсолютно. Що це було? Таке враження, ніби я з ел один дав ту навісну передачу, але ж це просто навіс. Це тупість стат Дембеле, чи що це було?
Ой, файно вліпив. Я, чесно, не розумію, чому настільки легко йде зараз все у фут champions. Оверен звичайний і Карвалью я бачу в оренді, а де такий, що передзамовлення нема? Картинки і історії. Але Тер Штеген, до речі, міг там і не пропустити того, якщо чесно. Ой, як класно. Я в шоці! Гол! А чому він не дав один удар? Чому він просто пробив? Ай-яй-яй-яй-яй. Я хочу розбити монітор або геймпад, але не зроблю цього, тому що це просто крик душі, але розум каже спокійно, зараз виграєш. Але те, що я пропускаю, це не дуже добре. Воно не дуже адекватно побудоване, я б так сказав. Як ти вискочив з-за спини Вальверде? Цей матч запалює градус. Добре. Але довго. Ха-ха. Паскудство просто. Не переключай правий стік. Я в шоці, чесно, з того, що відбувається на полі. Ага, ну як? І фол буде. А, нема, добре. Дякую, реф за, за мене хоча б грає. І! Yes! Ще треба. Кінець. Уяви, що в тебе склад гібрид без французів Ліги один, падає Мбаппе антрейдом. Ким би його лінкував? Неймар, Доннарумма, Маркіньос, якось так. Не Маркіньос, Хакімі. Доннарумма, Хакімі, Неймар. Ну, там ще залежно, на яких позиціях в тебе якісь червоні форми чи щось, що шкода. Якщо він так і буде грати п'ять два один два, то скоріш за все так і буде. То я п'єрдолі. Форма суперника прикольно влилась, правда? Ох, правим стіком навіть рухав, я помітив, але удар був недосяжний для Лоріса. Це офсайд же ж. Ну курва, і зараз правим стіком він врятувався. Як я його зараз як дитину розвів? Я спеціально смикнув Вальверде, щоб він подумав, що я йому хочу давати. Я знав, що він забереться, і я дам Л два Перішичем.
Genius.
Як легко. Я вам кажу, з попереднього матчу прибився мій геймплей. <laughs> Скільки років граю в фут champions, для мене це секрет. Яким чином працюють е, ось ці моменти, що ти граєш добре-добре, тоді бац, і все поплило.
Ось так. Добре. Дуже добре. Ну так, не найстрашніша команда. Ух ти. Ну такий собі удар. Ну там типу розгону не було і таке. Оу.
Ей!
Угу. Пенальті. Чудово. Червону можна? Дай йому червону, дай. Супер. Поспішили чи що? Іване? <laughs> Як тут Атлетіко не згадати? Та як? Та скільки ти будеш то врятуватися? Та довго, та бий вже, забивай, бляха. Та я ще в житті стільки сейвів не робив, як зараз в цьому матчі. Ага. Ей! Реф. А, сорок п'ять плюс. Фух. Та ну, ну, чат! Ну поможіть! Допоможіть! Та дивись. Та хватить то пхати таке. Ну не треба то мені пхати! Йоп тв... То ненормальний матч. Я відчував, ну, але я думав, що я забиваю другий і все буде добре. Але подивись, що він просто напхав що-небудь вперед і повідскакувало. Пропхався. Ну як? Єс! Су! І не біжить, просто курвисько не біжить. Біжи. О-ля-ля, Данджума, покажи їм. Ось так. То перед тим, до речі, чого Рюдігер так високо? Тому що він перед тим вже одну боротьбу виграв і викинув той м'яч. І воно знов сюди повернулося.
Що, що за фейвре той такий? Ну просто... Я не знаю, що відбувається з поперечинами в останніх трьох матчах.
What?
Ей, я нічого не натискав взагалі, ніякої кнопки. Що він зробив? Дембеле.
What a fuck?
Та ну ну не може таке бути. Ну як м'яч котиться біля ментів і навіть чисто символічно не зробить анімацію, що намагався дотягнутися на ті дотягування. Ха! Вау! Най його вдре! Другий стовідсотковий момент мимо. Сподіваюсь, то був останній стовідсотковий момент, який пішов мимо в цьому матчі у ворота суперника. Я тут пихчу, пихчу, довблю, довблю. Дрогба — це гарно. Дрогба — це чудовий страйкер. Мені подобається грати проти Дрогба. О. Ходи сюди. О. Гарний пас. Боже! Терштеген двічі собі в ворота закидує! І цього разу ще паскудніше, ніж минулого. Якого біса? Я в шоці, я аж тільтую зараз від геймплею. Такий момент не забив.
No.
Ти дивись. Та дивись! Але удар, але удар. Що то був за удар? Хм. Після цієї паузи тільки одна залишиться.
Пішли! Як я йому пропустив три м'ячі, це незаконно. Ха-ха. Бу. Yes. Нарешті, ми попереду. А, я просто милуюсь його підкатами, чат. Другий матч. В штрафній. Ух ти. Ну це вже читалось. До побачення. Як вам один три за півтайму? Згадали свої матчі фут champions якісь? Ой! Який голкіпер? Але склад такий. Скрипти всі. Розслаблятися не станемо. Я бачу, як в таких складах Рамсдейла тягнули не гірше вандерсарів. Ну, от правим стіком рухнув. Гарно. Дуже добре. Але взагалі користуватись монітором сто сорок чотири, певна річ, приємніше. Перішич сюди! два нуль, добре. Дуже легко, дуже легко, надто легко. Але то все по-дурному рухається останні кілька матчів, я в шоці. Перші п'ять були добрі, а далі просто жах. На. Ха-ха. Ну це важко. Ось так. Yes, дев'ятнадцять нуль, let's go! Ще одно! Но! Хто там у нас останній суперник? Ой-йо. Йому Лусіо впав, я в шоці. Дальнє. І. Та то страшне, ну як? А ну. Ну нарешті. Жинола, let's go. Дальнє. І пенальті. Ну нехай буде.
Є. Плюс два, чат, плюс два, дев'ятнадцять нуль і маємо два нуль в цьому матчі, ну. І Холланд. І Терштеген нарешті відбиває не у ворота, а просто в стійку. Ура. Оу. І... Yes! двадцять нуль! двадцять нуль у фут champions fifa двадцять три. Це означає, що легендарна серія продовжується. Вона почалась ще з FIFA сімнадцять, коли, власне, з'явилась фут champions, weekend league, і відтоді в кожній FIFA сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять перша, двадцять друга, от тепер двадцять третя, я здобував е, цю серію перемог на нуль, сорок нуль, тридцять нуль, двадцять нуль. Let's go, champ. Ну а нагороди за цю фут champions ви побачите вже у наступному відео, тому що то би було забагато якісного контенту. Там просто вау, воно заслуговує окремого відео. Не забудьте підтримати мої двадцять нуль своїм лайком, можна і коментарем. Почуємось, побачимось, бережіть себе.